Через літню спеку виникає надмірне навантаження на енергосистему України. В Укренерго попереджають, минулої доби вечірнє споживання було найвищим протягом тижня. Підключити додаткові енергоблоки, щоб перекрити цей надлишковий попит, енергетикам складно. В країні тривають масштабні ремонтні роботи, як відновлювальні, так і планові. Завдання максимально відремонтувати всі енергетичні об'єкти, пошкоджені російськими ракетними та дроновими ударами. Ну і є, власне, ризик, що е, зробити це до початку холодів повністю не вдасться. Перевантаження мереж створює додаткові проблеми для енергосистеми, тому Укренерго звертається до споживачів із проханням зменшити споживання електроенергії, особливо ввечері з шістнадцятої до двадцяти третьої години. У цей час не слід вмикати кондиціонери на максимальну потужність, а краще їх взагалі вимкнути. Користування потужними електроприладами варто перенести на нічні, ранкові або денні години.
Герман Галущенко, міністр енергетики України, з нами на зв'язку. Вітаємо вас.
Вітаю вас.
Пане міністре, обґрунтуйте, будь ласка, підняття тарифу на електроенергію і чи могла би система далі працювати без здорожчання?
Знаєте, ну, на жаль, я вже це питання неодноразово коментував, але ще раз повторюся. Ситуація дійсно з підняттям – це важке рішення було для нас. І ми просто виходили з того, що е, всі розрахунки якраз показували, що система просто ми не зможемо відновитись максимально до наступної зими. Це, це по-перше. По-друге, вимушеність цього рішення через те, що треба робити дійсно наймасштабнішу ремонтну кампанію і підтримувати, перш за все, генерації. Тому що якраз дефіцит генерації протягом обстрілів і пошкодження так само систем передачі електроенергії, оператора систем передачі, вони і спричинили ті відключення електроенергії протягом тої зими через, безумовно, безумовно, перша причина – це російські терористичні атаки на енергосистему. Тому це вимушене рішення, це те рішення, яке нам дає можливість сьогодні відновлюватись і готуватися до зими.
А чи є це підняття достатнім, на вашу думку, чи закладені все ж в новий тариф видатки на відновлення зруйнованої росіянами енергосистеми, чи йдеться лише про покриття поточних витрат виробників?
Дивіться, ну насправді це знову ж таки, якщо ми говоримо про а, розмір тарифу, то він, безумовно, є пільговий навіть з підняттям, тому що сьогодні ринкова а, ціна або реальна ціна, вона як мінімум в два рази більша, ніж той тариф. В будь-якому разі держава дотує а, цей тариф і буде його дотувати, і це і через відповідну систему субсидій, а, які а, відповідним чином враховують кількість населення, яка потребує такого субсидування. Але насправді сьогодні ми говоримо, що це той тариф, який має забезпечити нам виживання. Тобто це не тариф для умовно там якихось нових величезних інвестицій в галузь. Да? Тобто мова йде про те, що це те, що необхідно, мінімально необхідно для того, щоб, щоб ми втримали енергосистему і підготували її до наступної зими.
Новий тариф діятиме до тридцять першого грудня, а потім може бути знову переглянутий.
Знаєте, ну ми наразі не плануємо там чергове якесь збільшення тарифу. Як мінімум, ну ті розрахунки е, показують, що в принципі ми дуже сподіваємося, що ми з цим тарифом зможемо спокійно пройти весь опалювальний сезон і відповідно, е, відповідно стабілізувати систему. Е, з іншого боку, ви знаєте, зараз ну важко е, оцінювати майбутнє. На жаль, ми е, вже пережили попередній сезон щоденних, я хочу нагадати, щоденних атаках на енергосистему, які почалися якраз десятого жовтня, і остання масована атака була дев'ятого березня, і відповідно весь цей час кожен день рашисти атакували прицільно нашу енергосистему. Тому на сьогодні планів там перегляду чергового у нас немає.
Пане Германе, ну, можливо, питання досить риторичне, але все ж, можливо, у вас є своє бачення, за яких умов все ж українці будуть готові, на вашу думку, платити більше?
Знаєте, ну, мені здається, що ключове в те, що показала ця зима, да, це безумовно те, що основне, чи ти маєш світло фізично, чи ти маєш можливість користуватися світлом. І е, повірте, що енергетики робили все для того, щоб втримати систему, і, в принципі, безумовно, ми отримали досвід, який я завжди кажу партнерам, дуже сподіваюся, вам не знадобиться наш досвід, але ми готові завжди ділитися, як втримувати енергосистему під такими щоденними терористичними ударами. Але, безумовно, дивіться, основне те, що ми, ми забезпечили, тобто не дали досягти тих цілей, які росіяни перед собою ставили, а ціль була очевидна – це тотальний блокаут країни. І, відповідно, ми зараз якраз і відновлюємося для того, щоб забезпечити міцність системи перед наступною зимою. Тому, ви знаєте, мені здається, наскільки, ну, все-таки ми і, і українці консолідувалися зимою, тому що це дійсно, знаєте, люди от, готові були шукали шляхи забезпечення там відповідно себе, ставили автономні можливості генерації для себе, да, для того, щоб отримати електроенергію. Мені здається, що це, знаєте, ми, ми, каж, ми кажемо про енергетичний фронт, який є другим фронтом насправді. І то, що ми першу битву велику вже виграли, це, це правда завдяки тому єднанню українців, перш за все.
Перед тим, як ми поговоримо про наступний опалювальний сезон, скажіть, а ми вже відновилися за той? І якщо відновилися, то на скільки процентів?
Знаєте, цей процес іде постійно, ми відновлюємося, є вже е, певні відновлені обсяги генерації, і йде кожен день робота щодо відновлення інших генерацій. Йде насправді наймасштабніша зараз е, площадка ремонтна, і наше завдання дійсно е, максимально відновити всі генерації, які можливо, для того, щоб ми могли почати відповідно з максимальним рівнем генерації наступний опалювальний сезон.
А от до, до, на додачу до Оліного запитання, а, просто ще навесні цього року, на початку весни, одразу коли от зимовий сезон завершився, було чимало повідомлень, щоб ми не поспішали продавати генератори або павербанки. От зараз знову хвиля таких повідомлень. На вашу думку, чи може бути наступний зимовий сезон двадцять три двадцять чотири, скажімо, теж складним або таким самим, як попередній?
Знаєте, ну насправді ми готуємося до складного опалювального сезону, тобто ми виходимо з того, що в тактиці терористів нічого не зміниться, і з початком сезону вони почнуть знову масовані атаки на енергосистему. А безумовно, я і раніше казав, що те, що є генератори, це, це добре, і вони мають бути, і це якби додаткова можливість у випадку якоїсь надзвичайної ситуації або масованого обстрілу, який може вплинути на роботу енергосистеми. Але з іншого боку, я б теж не, не, знаєте, не дуже багато було в різного роду таких експертних думок про те, що, що будуть відключення і в квітні, і в травні, і в червні, і, і, і в липні, і що це все буде катастрофа. Насправді, як вже по факту зараз ми бачимо, нічого не сталося. І, відповідно, треба, безумовно, ми робимо все для того, щоб забезпечити надійне постачання електроенергії для наших споживачів. Але, безумовно, якщо є оці додаткові якби, устаткування, зокрема генератори, то їх треба мати, нікуди не треба їх там віддавати, хай вони будуть, краще вони не знадобляться, але, але як резерв, і краще хай вони будуть.
Наостанок, яка на сьогодні сума необхідних коштів на відновлення енергосистеми, що постраждала від російських атак?
Знаєте, ну є оцінка Світового банку, він оцінює десь близько одинадцяти мільярдів доларів ті збитки, які зазнала енергосистема. Але я хочу сказати, що насправді ця сума а, вже більша, тому що це, це були певні статичні дані на, на певний період часу. Після цього так само відбувалися обстріли. Вони сьогодні відбуваються майже щодня, але сьогодні це більше обстріли на лінії бойових дій або на території областей, які межують з державою-терористом. Тому, безумовно, це сума буде тільки збільшуватись. По-друге, треба враховувати, що є частина наших великої генерації, яка на сьогодні є тимчасово окупована. Ну, хочу згадати Запорізьку атомну станцію. І, відповідно, це теж питання, що ми поки ми можемо, ми не розуміємо суму збитків, які а, своїми діями росіяни там спричинили. Тобто для цього нам треба потрапити вже на звільнену станцію, для того, щоб вже дати чіткі нам треба потрапити вже на звільнену станцію, для того, щоб вже дати чіткі.
Пане Германе. Пане Германе, так. Що ж, ми дякуємо вам за можливість поспілкуватися і долучитися з вашого боку до нашого ефіру. Герман Галущенко, міністр енергетики України, був разом із нами.